Вам потрібен закордонний паспорт? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство "Документ" забезпечить вам якісний паспортний сервіс.
Державна міграційна служба України та паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрями роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. В Україні розпочалася видача нових паспортів у вигляді ай ді-карток. На даному етапі така картка буде видаватися українцям, які оформлюють паспорт вперше. Так, у Рівному свої перші сучасні документи отримали молоді люди – двоє хлопців і дві дівчини, які вже досягли шістнадцятирічного віку. Емоції переповнюють шістнадцятирічну Євгенію, адже вона тримає в руках довгоочікуваний документ – паспорт. Однак він не звичний паперовий, а нового зразка – пластиковий із безконтактним електронним чіпом.
Це зручніше, по-перше, оскільки це карточка, а по-друге, це крок у майбутнє, крок у модернізацію і покращення нашого суспільства, оскільки ми крокуємо вперед, так само, як і наше місто, як кожен наш тінейджер сучасний, і маємо розвиватися.
Окрім Євгенії, власниками таких ай ді-карток стало ще троє рівнян. Серед них і переселенець з Криму Владислав. Нині хлопець проживає в Рівному зі своєю сім'єю.
Сьогодні для мене, може, Влад не відчув, але дійсно такий е, дуже трогательний день. Усвідомив, що наші діти вже належать до майбутнього. Вже зовсім не так, як нас було. Ми теж колись гордилися, що одержували цю книжечку. Тепер наші діти вже діти цифрових технологій.
Начальник Рівненського міського відділу управління міграційної служби Людмила Петняк розповідає, що наразі вже готові майже тридцять пластикових паспортів. І найближчим часом шістнадцятирічні молоді люди їх отримують на руки. А загалом по області вже прийнято понад півтисячі документів на оформлення ай ді-карток. Міграційники вважають, що електронні паспорти – це значний крок вперед, який в майбутньому полегшить роботу усіх державних органів. Адже інформацію про кожного громадянина можна буде отримати і звірити миттєво.
Такі карточки вони будуть практичніші в подальшому використанні, коли вже дійсно всі організації, структурні підрозділи будуть оснащені, підприємства, установи будуть оснащені терміналом для зчитування даної карточки, інформації, вірніше, з даної карточки, і, безперечно, це полегшить роботу Будь-якої організації, нарахування пенсій, отримання соціальної допомоги, постановки на медичний заклад, отримання медичної страховки і так далі. Тому подібне.
На сьогодні такі документи у вигляді пластикової картки з електронним носієм можуть отримувати лише особи, які досягли шістнадцятирічного віку. Процес заміни діючих паспортів книжечок на нові паспорти-картки триватиме близько чотирьох років. У цей час будуть чинними як документи старого зразка, так і ай ді-картки. Примусової заміни у визначений термін не буде. Не пасе задніх також Східна Україна. ай ді-картки замість паспортів старого зразка отримали перші молоді харків'яни. Власниками документів у вигляді пластикової картки стали перші тринадцять щасливчиків прямо в головному управлінні Державної міграційної служби Харківщини.
Первая девушка, Подкопай Анита Павловна, которая вообще первая обратилась у нас в области с данным заявлением, поэтому хотелось бы вас поздравить.
шістнадцятирічна Аніта – одна з перших, хто отримав паспорт нового зразка. Документи на оформлення ай ді-картки дівчина подала місяць тому. При собі мала тільки свідоцтво про народження та копії паспортів батьків. Анкету та заяву на отримання документа заповнювали працівники міграційної служби.
Я сегодня получаю свой паспорт. Я думаю, изменится к лучшему, и он будет более прочным, практическим, потому что его нельзя потерять э, или порвать, как э, в случае с другим паспортом. Это новые инновации, это все хорошо.
Окрім Аніти Подкопай, картки отримали ще тринадцятеро шістнадцятирічних харків'ян. Школярі із цікавістю розглядають свої нові документи. Кажуть, для них це не просто крок у доросле життя, а ще й гордість бути першими власниками нових паспортів. У нові паспорти можна вносити електронні дані, як от підпис і різні персональні коди, наприклад, платника податків або пенсійний код. Паспорт буде дійсний десять років і має замінити кілька документів.
По системе Near Field Communication, поле близкого действия, развита она в Европе. Можно считать информацию с, данной, с данного чипа даже при помощи смартфона системы Android. Карточка является максимально защищенной от подделок.
Поки міграційна служба додатково до ай ді-картки видає виписку про місце реєстрації на паперовому носії, допоки в ЖЕКах, лікарнях та держустановах не з'являться термінали для зчитування інформації із чіпу.
п'ятнадцять зараз районів, районів наших територіальних підрозділів працюють у режимі видачі та оформлення ай ді-карточки. Це в місті Харкові, це Дзержинський, Київський, Комінтернівський, Московський та Червонозаводський райони, та десять в Харківській області. Обладнання вже закуплено та найближчим часом воно буде встановлено у кожному територіальному підрозділі Державної міграційної служби в нашій області.
Нині на території області зареєстровано сімсот п'ятдесят бажаючих. Усі решта зможуть замінити старий зразок паспорта на новий після того, як буде ухвалено всі необхідні зміни до законодавства.
Ще з радянських часів люди звикли до паперової тяганини під час оформлення будь-яких документів. Однак сучасні технології вносять приємні корективи в ці застарілі правила. Паспортний сервіс повністю змінив устале уявлення про виснажливу паперову тяганину при оформленні закордонних паспортів. Центр обслуговування громадян під брендом «Паспортний сервіс» – взірець європейських стандартів. Тут радо приймуть документи для оформлення закордонного паспорта. Не потрібно навіть жодної додаткової підготовки документів і ксерокопіювання. За весь час роботи такі центри обслуговування громадян отримали багато схвальних відгуків від задоволених клієнтів.
Я делал паспорт очень быстро, поэтому мне нужно было сделать, ну, ну, очень так э, быстро, качественно, и время все-таки оно тоже стоит денег. То есть можно сделать паспорт намного дешевле, но это нужно бегать, это нужно этим заниматься. Я не думаю, что это будет очень приятный процесс, но этим можно заниматься. Ну, то есть тут уже каждый выбирает в силу с- ну, надобности, в силу своих каких-то, ну, интересов, как бы. Ну, у меня был интерес сделать очень быстро и, ну, сэкономить время на этом.
Так уперше в Україні поєдналися європейські стандарти у сфері документообігу, швидкий сервіс і відмінне обслуговування за мінімальну суму.
Очень хорошо отлажено все, работает э, очень быстро, даже не ожидала. Когда зашла э, и увидела такую толпу людей, столько много человек, думала, просижу здесь как минимум полдня. А все очень быстро, оперативно и эффективно работает. Очень понравилось.
У центрах обслуговування громадян також можна оформити закордонний паспорт, пред'явивши новий внутрішній паспорт з електронним носієм ай ді-картку. Наразі їх видають лише шістнадцятирічним українцям. У столичний паспортний сервіс звернулася дівчина саме з таким документом і днями вже отримала свій готовий закордонний паспорт. Оскільки вона часто подорожує світом у складі танцювального колективу, після отримання ай ді-картки одразу оформила і біометричний паспорт для виїзду за кордон.
Я считаю, что с помощью нее э, можно будет быстрее пройти за границей, проехать. Вот. <laughs> Э, Имя, фамилия, год рождения, страна, Украина и все. А, и номер ка- карточки. Мне шестнадцать лет недавно исполнилось, я сделала I D-карточку. А потом решила сделать биометрический паспорт, потому что я часто езжу за границу со своими друзьями, с коллективом, мы танцуем, и мне понадобился биометрический паспорт.
Завдяки адаптованості центрів обслуговування «Паспортний сервіс» до найновіших форматів документів, відсутності черг і кваліфікованому персоналу, ця процедура подачі документів на отримання закордонного паспорта забирає до п'ятнадцяти хвилин. Загалом це дійсно гідна альтернатива старим і традиційним формам оформлення документів для виїзду за кордон. Це була програма «Міграційний вектор». Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Хай щастить!
Закордонний паспорт без проблем із державною гарантією. Паспортний сервіс на Бажана один Е. Телефон триста дев'яносто два нуль один дев'яносто чотири у Києві.